Так, ну забрав я цей чемоданчик, є тут. Значить, ну, такий він, звісно, виглядає хорошим таким. Міцним, ці ручечки, все. Відкриваємо. Ага, у нього є тут такі стопори, щоб воно не падало. Ну, тут потім ще розбиратися, розбиратися. І застрічка. Це щось типу заземлення, мабуть, якийсь, да, браслет, який одягається і робиться заземлення. Схоже на то. Да, тут залізна така штучка, бляха. І потім такий, це цікаве. Ага, такі різні інструменти треба подоставати буде. Ну, це часто, да, дуже треба саме такі, які самі на пружинки. Достаю з плівки. Так, це нож, пасатіжі. Це у нас то, що я таким ще не користувався. Ага, це коли, я так розумію, зайво припой, типу, забирати, мабуть. От. Побачу ще, поізучаю, бо я ще таким не користувався. Так, потім у нас тут якісь. Для чого це воно, не знаю. Потім, типу, така зачистка. Мені така не зовсім подобається, але також можна користуватися. У мене є інше, так що. О, навіть ключик є. Такий. Ага, завжди хочеться мені оцінити його якість. Ну, я б сказав би, що більш-менш є люфт, але тут я не очікував сильно. Нормальний. Так, це у нас перевірка, індикаторна викрутка така. Ну, от. Достати плівку і батарейки з'єднаються, можна як індикатор використовувати. О, прикольна штука. Погано цей. Да. Оп, щось доставати таке маленьке, що. Да. Цікаво. Це у нас. А, якісь. Так, це у нас такий, типу пінцет. Пінцет, потім Ух. Це... Коротше, багато інструментів, яким я, в принципі, не користувався, але навіть треба дивитися, <laughs> для чого він, то щось погано фокусується. Там типа щіточки, достати якусь кріплення. Ще, ну, то треба подоставати. Вони зараз в такому ізоляційному. Коротше, потім подивлюсь, що для чого. Значить, є надфільки. Надфільки. Це у нас припойчик. Надфільки, припой. Маленькі ключики. Не знаю якості, але все одно. В принципі, вони не для того, щоб там сильні якісь навантаження брати. Прикольно, такі маленькі викрутки. І не тільки маленькі є. Так, потім оцей набор, хороший наборчик, часто його не вистачає з собою шестиграннички. Дуже велика така викрутка. Коротше, весь набір викруток, які завгодно. Хороші, да. Тут вже можна не однією, під різне там, а абсолютно різні є хороші викрутки. Так. Потім це воно не кріпиться, все достається окремо, можна покласти кудись. Якась спринцовка. <laughs> Я не знаю, що це для чого. Роздувати щось. Щось колись я бачив з приводу цього. Оце сюди. А, це підставка, мабуть, під паяльник. Схоже на то. Може і ні. Бачите, щось я не всім користувався. Ця штука часто потрібно зажати дійсно. Десь до стола прижати його і нормально собі користуватися. Потім такі коробочка органайзер. От, різні дрібні штучки. Там ключик. Що у нас ще такі ножниці? Якісь цікаві такі. Потім тестер. Побачимо, який він. Виглядає, наче норм. Якість буде видно. Різні баночки з шприцом.
Подставочка під паяльник. Це не знаю. Типа написати <laughs> чий це ящик. Так, сам паяльник. Pro'sKit 12 Вт. Ну, він, в принципі, не такий мощний. Ну, цікавий. Цікавий тим, то, що у нього ще дрібничка, але там закривається така резинка. Ну, 12 Вт для таких речей і цілком нормально. Ну, якщо ні, у мене є 40 ватний. От, і тут що ще у нас, типу цього Dreamer, чи як він там. Ось така от штучка. З різними насадками. Також часто, в принципі, треба було мені, ну, обходився, бо його не було, але ну, тут, що вона є, це дуже добре, бо бува таке, що саме думаєш, от була б така штука, було б добре. Ну, так як і тут внизу розбросано, але є такі от штучки, які можна розділити. Розділити не можна, а нужно розділити і все поскладати, щоб воно тут на своєму, все було на своєму місці. От. Так і зробимо. Все акуратненько було на своєму місці. Та що ж таке скасування. Так, ну що, хочу сказати, дякую. Це дійсно такий чемоданчик мрії. Походу, ну, тут багато що є, дійсно багато що є, що дуже буде допомагати робити. Якщо щось додатково, то так сюди можна буде придумати, ставити. От, бо у нас, в принципі, можна використовувати ще отут воно відстягується. І можна ще і тут зробити якийсь такий органайзер для чогось. То чудово.